На сайті Ен Ес Зе У з'явилися нові роз'яснення щодо змін за пакетом медичних послуг, медичний огляд осіб, який організовується територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки, а також щодо правил ведення електронних медичних записів в електронній системі охорони здоров'я. З метою оптимізації надання послуг за даним пакетом Ен Ес Зе У пропонує, щоб в складі В Л К працював лікар-координатор, це може бути один із членів комісії, який буде реєструвати таких пацієнтів в ЕСОЗ і створювати електронні направлення на необхідні дослідження та консультації. До пакету номер шістдесят включено осіб, яким у рік приписки виповнюється сімнадцять років. Даним пакетом послуг передбачається забезпечення проведення медичних оглядів осіб щодо стану їх здоров'я та ступеня придатності до військової служби протягом не більше ніж чотири робочі дні з моменту відкриття такого епізоду. Осіб щодо визначення їх згідно з нормативно-правових актів, зокрема проведення лабораторних досліджень та інструментальних досліджень, визначених специфікаціями протягом не більше ніж три робочі дні. При проведенні лабораторних та інструментальних досліджень в тому ж закладі, де працює В Л К, їх виконавці оформлюють діагностичні звіти та погашають відповідні направлення. При цьому ці діагностичні звіти будуть підв'язані до епізоду конкретної особи. У разі виконання лабораторних та інструментальних досліджень в іншому закладі, у взаємодії епізоду виставляються коди відповідних інтервенцій і вказується вторинне джерело. Яким чином це зробити в Health двадцять чотири? При створенні такої взаємодії, додаючи діагностичний звіт до запису, лікар натискає «Редагувати такий діагностичний звіт». І якщо таке дослідження було виконано пацієнтом в іншому закладі, позначка «Первинне джерело» повинна бути встановлена «Ні», і посилання на джерело має бути вказано запис в паперовій документації. Консультація стоматолога може надаватися лікарем-стоматологом та або лікарем-стоматологом-терапевтом, лікарем-стоматологом-хірургом, лікарем-зубним та або лікарем-хірургом щелепно-лицьовим. У розділі «Обстеження та діагностика» аналіз глюкоза за показами обов'язково особам старше сорока років. Аналіз ВІЛ проведення має відбуватись відповідно до нормативно-правових документів та галузевих стандартів. І тонометрія, вимірювання внутрішньоочного тиску особам старше сорока років. п'ятдесят сім дев'ятсот три рентгенографія придаткової пазухи носа кандидатам, які бажають навчатися у військово-морських навчальних закладах.